Привіт, друзі! І сьогодні ми будемо записувати Стаксель! Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пока. Говорив з Лейфом, і він каже, що треба знайти якийсь watering can. Of course. Ух ти! Він мені дав Підожди! Він мені дав Ворленд 300 temporary become Ворленд. О, я можу стати Ворленом.
Що ти говориш?
Ну, він дав мені якісь зельє, щоб стати Ворленом.
Дай
Стоп, мені стрьомно. Бе, бе, я зомбі, бе, бе, бе. У, я тут посиджу. О, цікаво, а що буде тоді, коли це я загляну в шкаф?
Ти поговориш з ким. Так. А поговори з кимось, як вони отреагують?
Здрасте. Как дела? Мгм. А, що?
Ня. Вона просить нас зловити рибу, але я не можу зловити рибу, тому що у нас нема удочки.
Максиміліан. Здрасте, короче, я тут цей. Здрасте, я тут не знав, но мені надо одна ділянка, окей?
Ой, я бачу тебе.
О, кстати, да, мы эльфы.
Стрьомний капець. Ми ельфи, ми ельфи.
Давай. Ставь. А, я не можу його відкрити.
Це того, що ти непонятно як виглядиш.
Так, давай, спадки. Надіюсь, вся моя одюга, яка вона мені була, не пропаде.
А що ти голий будеш чи що?
О, дивися, 11, потім 12, потім 13 і потім це портали будуть, але я не знаю, куди вони ведуть. Так що та. Ух ти!
Зараз я продам цвіркунців і капусту.
Капуста, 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 капуста. Капуста. Так, все? Скільки в тебе? Єй!
1574.
То будеш щось купляти чи...
Я хочу басейн зробити. Я піду куплю все до басейну.
Добре. Добре. Здрасте, здрасте, noomo play. О, я тільки що закончила допомагати Ровану прибирати в таверні на складі. Ми знайшли декілька старих пакетів з семенами. Я маю отдати всіх тебе! Є! Клас! Мені сказали виповнити квест і говорити зі всім, знайомитись. Рован нам передав ці семена лука.
Окей, а мені тільки що Джиммі сказала, щоб я передала Еріс посилку.
О, клас!
Так що я зараз іщу Еріс.
О, мені нектари дали, кружечку нектару.
Во, бачу її. Привіт, Еріс.
Це ж, я хочу тобі дати подарок. На.
Чекай.
Ух ти! Ух ти! Що це?
О, вона дала мені подарок. Це феєрверки.
Ну, що це? О! Вечором давай запустимо. Я тобі там дав, я тобі дав кружечку Еля.
Вона просила, щоб я прийняла це. А мене нема.
Нема?
Нема.
Та капець! О, а, во. Ти що? Батон, ти прикарманила собі, капець.
Взяла.
Дай, пий, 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 пий.
Ням-ням-ням-ням. <laughs> Да, я перепила.
Дай до дна, до дна, до дна. З собою метлу. Ніколи не знаєш, коли вона може пригодитися. Подтверждаю. Я завжди з собою беру топор. Не знаю ніколи. <laughs> Мало ли він пригодився.
Так, тик, тик, тик.
Ой, став.
Тик, тик. О, те, давай. Стій, не треба так багато.
На, так там ще знизу треба.
О, привіт, Джиммі. Я відправила твою посилку.
Джеймі. У тебя есть любимый корабль? Да, є. Нема.
Я майнінг.
Я біжу, я мчусь. Я мчусь. Я мчусь.
Я домчалась.
Я тоже. Пошли. Давай, фейерверк. Фейерверк.
Ти бачив, що я тут поставила?
Фейерверк. Ух ти, клас. Клас, а непогано, слухай, ну. Запускай фейерверк.
Fireball. <laughs> Fireball.
Давай. Фаєрбол, є! 3, 2, 1.
Два. Один.
Піу! Ух ти, клас!
Ноль.
Вау! Це красивіше було.
Оу.
Я спать.
Уляжай, уля, уля, уляжай, уляжай, уляжай.
А і через 2 дня буде праздник, так що готуємося до праздників, да?
Готовимося. Так, запасаємося грошима, щоб їх всі потратити на праздники.
Так.
Так, яєчко,
Свято наближається, свято наближається, свято, свято наближається, свято наближається.
Ой, я сорняки порвала. Це, кажеться, були сорняки.
Свято наближається, свято наближається.
А я їх поливала 3 дня підряд.
Я багатий. Я багатий, я багатий, я багатий.
Скільки в тебе цибулі було?
16.
У мене 18. Я багача, я багача, я багача. 1406.
1266. Весна, весна і літо. Я купляю цих кукумбіра.
Значить, можна
Буряк, цибулю і картошку.
Угу.
борщ буде.
Я не вмію готувати борщ.
<laughs>
А ми зготовимо.
Кстати, там можна.
Кукумбі.
А полєш, бо в мене немає цієї.
Ти бачила, як заставити сестру полити свою часть огорода за себе?
<laughs> Тоді, коли свою лійку продав в ломбард.
Да.
Ти я. Ух ти, кофта. Ти ботинки. <gasps> Стоп! You won't believe it, I found wandering the
Що таке?
О!
outskirts of the village a stray cow!
Я знайшла твій айфон.
Корова! Щось вона про корову, короче. Фан.
А я знайшла якийсь смартфон.
Вентилятор.
Оскар, це не ти цей.
Yellow.
О!
А?
Це він загубив.
Забудив, да. Окей.
Thank you, so much.
О, дивися!
I
Можеш чи ти представити, як поворачуєшся за угол і бачиш корову посередині дороги?
Of course. Ага.
Це, звісно, був би сюрприз. Обязательно зайди до Елізи. Вона може допомогти тобі построїти сарай.
Тут у нас якийсь новий житель появився.
Еліза?
Ні.
А який? Оцей Саша Бойко принцес? Ох ти, клас, Саш.
Ей, я якийсь новий житель. Ні, я не новий житель.
Ох ти. Стоп! А це вона тобі зельку дала?
Це Оскар.
А, окей.
Я їм віддала жовтий його смартфон.
Тепер ми одне сімейство, одної крові, клас.
Мяу, мяу, мяу.
Це підожди. Тепер ми одної крові, клас. Пішли. Еліза, во, Еліза. О, в неї чорненьке сердечко. Ей, не поможеш мені тут з... Кажется, раніше я тебе тут не бачила, капець. Я би пожала тобі руку, но боюся запачкати тебе маслом.
Угу. Нічого страшного.
Мене, кстати, звати Еліза. Так. А кол я сай сури we can get, а...
О, вона може нам дати корову. Ти можеш взяти сокиру і піти і нарубати трохи дерев, переробити дерев.
Я зараз їй дерево дам.
Window.
Біленьке? Піліти.
Тобі понадобиться топор, щоб рубати дерево. Що там про дерево вона каже?
Або цей. Або бери топор і рубай, і починай рубати ближайше дерево.
Ну, що ж таке?
О, так, щось друге. Call has been planted. О!
Що вона каже?
Вона щось там каже, о, дивися, гвозді, тюк сіна і 500 ліпістків. Угу. Угу.
Refresher on crafting?
Yeah, please. А, перед цей. Треба, напевно, скрафтити цей. Все.
Я піду наберу водички, щоб басейн заповнити.
Ага. О, так. О, пусте корито.
Що таке?
Зробив. Так. Да-да-да. О, знак сарай. Ага.
Та що ти послухаєш її?
А, окей. Все, пошли. Пошли крафтити сарай. Ла-ла-ла. Дивися, тут ще одна зірочка.
Давай.
Все, пошли. Так, де будемо крафтити? Тако.
Ну, значить, поставимо забор.
Виповнено дві корита. Ні-ні-ні, став, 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 став.
Дивись, а не можна сюди?
Окей.
І тут ще одна може вміститись.
Окей, тільки зараз я ще його скрафчу.
Ага.
Так, тюк сена, пиломатеріал, гвозді. 6 пиломатеріала є. І тюк сена є. А, я не на тому столі її крафчу. Так, корито, корито. Тик. Та-дам! Та-дам! Все. Готово. Бачу Раю, і вона там строїть нам сарай.
Це я строю.
Це Рая.
А, ну так ти. <laughs> Отак, все.
Та що ти так криво?
Клас. Так все, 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 клас.
А що, не можна поставити ось сюди?
А сюди? Окей. Все.
Все.
Угу.
Еліза.
Ну тоді ти договарюєшся по поводу корови, а я тут <laughs> сарай построю.
Давай корову давай мені, я вже построїв. Так? Ух ти, ух ти. Ага, корова, anyway, давай, корова. А, надо поговорити з той.
Фан.
Фан, фан. Так. Так. Я чула по...
А.
Корова! Корова!
Юху!
Кормовая смесь і 500. Я багач! Я багатший, ніж ти.
Ну, на 100 пудов, тому що в мене 98 копійок.
А, <laughs> і в мене, кстати, є для тебе презент.
Коровка, на-на-на-на.
Десь, ті, ті, ті. На.
Дякую, навіщо?
І на. І вишня. Не знаю, вона мені дала, я.
О, то це для даху. Дякую, Данік.
А коровка? Ставити?
Давай.
Та-да-да-дан! Та-дан!
А!
Мілдред.
Ой.
Ми.
Її звати Мілдред.
Ми. Молочний дред, окей.
Мілді, короче.
Окей. О, зараз я заскочу в магазин.
Мілка.
Мілка. О, Мілка!
Так, це Мілка.
Окей. У нас є Мілка. Му-му-му. Мілка. На-на-на-на.
А корма може їй туди насипати, водички налити.
То і... А, вона мені видала корми. Клас!
Так.
Не жизнь, а сказка.
Так.
Клас, музичка навіть почалась. О, кстати, ух ти, курятник ти навіть поставила. О, 3 із 10 бджілок. Молодець.
Я?
Да.
Так, а хто?
Добре.
Давай.
Хороша коровка. Хороша.
Вона в хорошому расположении духа.
Чо?
Я сам не знаю. Дивися, клас. І предлагаю десь ще тут поставити деревце, вишню. О! Слухай, ну як в реальній житті. Із окна вид зразу на вишеньку.
Ну да.
Клас.
Тик. Клас. Все. А тільки все треба полити. Поливаємо і завтра празднуємо.
Поки що тут така літня криша, літній дах. Я предлагаю, щоб завтра настало в наступній серії.
Так, я це теж хотів предложити.
О, в цій серії я збудувала басейн, збудувала отакий сарайчик, збудувала курятник, бджіл, збудувала я дім нам апгрейдила. З ельфа перетворилась я на котика, а Данік сидів весь день на дивані і наблюдав, коли вже висохне огород. І продав лейку в ломбард.
Да, а потім опять купив.
Ну, ще він притащив корову нам додому. Так що в нас є ще один питомець благодаря йому.
Да.
Надіюсь, вона зараз не тіче.
Ну так.
Так що, думаю, на цьому відео ми можемо закінчувати. І день наш цей теж закінчується. Стань біля мене. Стань коло мене!
Таля. Так.
Ой, молодець.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, чи хочете наступної серії.
Пока!
Пока!
<laughs>
<laughs> Клас.